Привіт усім! Сьогодні намалюємо таку Hello Kitty. Для цього нам потрібні білий аркуш паперу, кольорові олівці, маркери або фломастери. Тут у неї буде голова, а тут тулуб. На голові у неї є бантик, і для того, щоб нам легше було його намалювати, ми використаємо додатково простий олівець та гумку. Намалюємо голову і бантик олівцем, а потім наведемо фломастером. Починаємо малювати овал. Це буде голова Кітті. З'єднуємо, але якщо щось не вийшло, можна виправити за допомогою олівця, а зайве витерти гумкою. З лівої сторони намалюємо кружечок, це серединка бантика. А далі малюємо сам бантик. В серединці бантика зробимо ще по кружечку. Далі вушко такою галочкою, яка виглядає з-за бантика. Придивляємось до першого вушка і на тій же висоті малюємо друге. Нижче середини голови малюємо очі. Один овал і другий овал. І між двома очима ще один овал трошки більший. Це буде носик. А тепер наведемо наш малюнок фломастером. Я починаю з бантика. Тепер вушко, наводимо контур голови, друге вушко і далі наводимо нашу голову. Об'єднали. Промальовуємо тепер очі, зафарбовуємо їх чорним. І маленький носик. А тепер намалюємо по три вусика з кожної сторони. А тепер гумкою зітремо залишки олівця.
Тепер намалюємо тіло Hello Kitty, орієнтуємось на очі. Ось приблизно там, де знаходяться очі, будемо звідти починати малювати тіло. Одна дуга і з другої сторони така сама. Голова і тіло приблизно однієї висоти. Тепер домальовуємо ніжки, дві горизонтальні лінії, посерединці їх з'єднуємо такою лінією вгору. І лапки теж дві дуги, одна зліва і друга з правої сторони. І тепер будемо її одягати. Лінія на одній лапці, на другій це рукава. Тепер дуга зверху і знизу горизонтальна лінія. Вдягли її в костюмчик і настав час розмальовувати. Тепер обирайте будь-який колір, який вам подобається. Я зроблю таким темно-рожевим. Спочатку бантик. Серединку бантика я зроблю більш світлим рожевим, тому його зараз я не розмальовую. Так, тепер одяг. До речі, ця маленька біла кішечка з бантиком на голові дуже відома в країні під назвою Японія. Її зображують на багатьох продуктах. А ще іграшки Hello Kitty дуже популярні в усьому світі. Тепер рукавчики на лапках. Більш світло-рожевим зроблю серединку в бантику. І жовтим маленький милий носик. Все, наша Hello Kitty готова!